Усім привіт! В даному відео пропоную розглянути рівняння з модулем, причому той випадок, коли один модуль міститься всередині іншого, тобто випадок вкладених модулів. Ось, наприклад, коли ми маємо один вираз із модулем, але він в свою чергу міститься всередині іншого модуля. Давайте приступимо до розв'язання даного прикладу. Для початку пропоную весь підмодульний вираз саме зовнішнього модуля, наприклад, перепозначити за якусь іншу літеру, наприклад, літеру А, і пригадати означення модуля. Відповідно до даного означення, і враховуючи те, що в правій частині нашого рівняння стоїть додатнє число, тобто двійка, ми можемо з вами перейти від даного рівняння до двох інших рівнянь, тобто до сукупності двох рівнянь. Отже, згідно даного означення, з одного боку, даний вираз, який стоїть під зовнішнім модулем, ми можемо просто перерівняти до двійки. Тобто виходить, що перше наше рівняння, яке ми можемо отримати, буде наступним. Для цього ми перепишемо підмодульний вираз, тобто 3х плюс 5 під модулем мінус 4, і можемо перерівняти його до двійки. І справді, згідно даного означення, якщо даний вираз, тобто той, який ми позначили літерою А, замінити на двійку, то згідно даного означення модуль із двійки, оскільки двійка є додатним числом, буде просто дорівнювати двійці. З іншого ж боку, згідно того ж самого означення, ми можемо записати з вами ще одне рівняння. Як ми можемо бачити, ми можемо поставити мінус перед всім підмодульним виразом. Тобто в результаті будемо отримувати ось такий вираз. І так само прирівняти його відповідно до двійки, що стоїть у правій частині. Звісно, дане рівняння можна дуже сильно спростити візуально, якщо домножити його ліву і праву частину на мінус одиницю. Тоді, відповідно, в лівій частині мінуса уже не буде, і, звісно, дужки можна буде упустити. Тож ми з вами отримаємо запис ось вже в такому більш приємному вигляді, а відповідно у правій частині, після домножання на мінус одиницю, ми отримаємо вже мінус двійку. І знову ж таки, згідно означення модуля, якщо під ним буде знаходитись мінус двійка, то згідно означення ми будемо отримувати з вами мінус мінус 2, тобто, що все одно дорівнюватиме двійці, адже два знака мінус поспіль даватимуть знак плюс. Тож, в результаті давайте спростимо отримані два рівняння. В першому випадку пропоную мінус четвірку перенести у праву частину, тож після такого спрощення ми з вами у правій частині отримаємо 2 додати 4, що, звісно, дорівнюватиме 6. Тож перше рівняння ми отримаємо ось в такому вигляді.
Відповідно, ту ж саму процедуру можна виконати і у другому рівнянні, тільки тут ми будемо переносити управо вже мінус 4. Так само не забудемо змінити знак на протилежний. Тож, оскільки четвірка в лівій частині мала знак мінус, то у правій частині вона вже отримає знак плюс. І як наслідок ми з вами отримаємо рівняння, коли під модулем 3х плюс 5 буде дорівнювати просто двійці. Отже, ми з вами отримали сукупність ось таких двох рівнянь. Тож, відповідно, давайте продовжимо їх розв'язувати. І, звісно, за тим же означенням модуля, оскільки в обох даних рівняннях у нас в правій частині стоять додатні цілі числа, ми можемо їх, відповідно, тобто дані два рівняння, також перетворити на сукупність рівнянь. Отже, розпочнемо із першого рівняння, там, де модуль із 3х додати 5 дорівнює шістірці. Отже, з одного боку, розкривши модуль, ми з вами отримаємо ось таке рівняння. З іншого боку, за тим же самим означенням модуля, ми можемо записати мінус підмодульний вираз і також прирівняти його до шестірки. І оскільки це сукупність двох рівнянь, і щоб не записувати слово «або» ще раз, я використаю більш компактний запис у вигляді квадратної дужки. Пропоную для спрощення, знову ж таки, друге рівняння домножити одразу на мінус одиницю, для того, щоб прибрати знак мінус у лівій частині. Отже, перше рівняння я поки що перепишу без жодних змін, а відповідно в другому рівнянні ми з вами отримаємо уже ось такий запис. Тобто 3х додати 5 дорівнює мінус 6. Ну що ж, давайте розв'яжемо дані два рівняння. Отже, в першому рівнянні я залишу 3х в лівій частині, а п'ятірку перенесу управо, звісно, змінивши знак. Тобто справа я отримую 6 відняти 5, що дорівнює одиничці. Те ж саме зробимо у другому рівнянні нашої сукупності, і там, якщо ми перенесемо нашу п'ятірку так само в праву частину, то в правій частині матимемо мінус 6 відняти 5, що відповідно буде дорівнювати вже мінус 11. Ну і відповідно останній крок. Нам треба виразити х як невідомий множник. І ми розуміємо, що для цього треба добуток, тобто те, що знаходиться в правій частині кожного рівняння, поділити на відомий множник, тобто на трійку. Отже, відповідно, пропоную виконати ділення на 3 в обох наших рівняннях. В першому випадку ми отримаємо 1 третю, а відповідно в другому випадку ми отримаємо мінус 11 третіх. Готово. Отже, першу сукупність двох рівнянь ми з вами розв'язали, і далі залишається досить простий крок, те ж саме зробити із другим нашим попередньо отриманим рівнянням. Звісно, я одразу пропоную його переписати аналогічним чином, використовуючи означення модуля.
Отже, з одного боку підмодульний вираз може дорівнювати двійці, адже модуль із 2 дорівнює 2, а з іншого боку я одразу пропоную записати, що той же підмодульний вираз може дорівнювати мінус двійці, адже справді модуль із мінус 2 за означенням так само буде дорівнювати двійці. І щоб підкреслити, що це сукупність рівнянь, знову відмічаю їх квадратною дужкою. Ну що ж, давайте виражати 3х. Для цього в першому нашому рівнянні перенесемо п'ятірку у праву частину. І, відповідно, в правій частині отримаємо 2 відняти 5, тобто мінус 3. Те ж саме робимо в другому рівнянні і отримаємо мінус 2 відняти 5, що дорівнює мінус 7. І виконуємо пошук невідомого множника х. Звісно, поділивши обидва рівняння на трійку, тобто на відомий множник. І в результаті будемо мати мінус 3 поділити на 3 і мінус 7 поділити на 3. Мінус 7 третіх пропоную залишити без жодних змін, а, звісно, 3 третіх – це просто одиниця. Тож, відповідно, можемо переписати, що х дорівнює мінус 1 і ще один х буде дорівнювати мінус 7 третіх. Отже, на цьому наш розв'язок закінчено, і, як ви можете бачити, ми з вами отримали відповідь, що містить, власне, 4 розв'язки даного початкового рівняння. Сподіваюсь, дане відео було вам цікаве, тож дякую за перегляд та до наступних відео!